Всім привіт! З вами я, Святік шістдесят дев'ять К U A. І так, це відео про Solar Smash, про Solar, про Solar Smash. Зараз будемо, зараз ми будемо гром, громити системи. Так, зараз будемо, ему, так, яку б систему? Порожню. Так, але насправді ми будемо створювати. Зараз будемо створювати землю. Створив. Все, створив. О. О. Во, планета Земля готова. А там ще місяць. А ось місяць. Зараз він вчить. Так, яка там. Треба отак зробити. Яка там зараз? двадцять друга десять. двадцять друга десять зараз. Так, я це відео знімаю прямо вночі, але я скину його завтра зранку. Зранку. О, сьогодні. Це. А зараз я створю власну планету. Я зараз створю власну планету. Та, так. Створю власну планету. Так, щоб створити, треба нажати отут Customize. Во, планета називається N P п'ятсот сімдесят шість А. Але, але ліпш, але мені такий колір не подобається, буде червона. Тут. А тут червона, ну, червоно, е, е, синьо-червона буде. Назва буде називається. Ні, N P п'ятсот сімдесят шість А мені не подобається. Ні, N P п'ятсот сімдесят шість А мені не подобається. Буде називатися Святік, Святік Планет. Ай. Так, треба отак пробіл. І створено. Все. Я, все, я маю. Я створив власну планету. Я власну планету зробив. О, бачите? Я власну планету зробив. Я ще отут додам. Зроблю нову планету. Десь, наприклад, отут. Отут. Зараз будемо створювати. Так, N P чотири чотириста п'ятдесят вісім А мені не подобається. Яку б планету створити? Так, яку б планету створити?
Е, О, е, о, Ангелінка, а знаєш, яку планету створити мені Solar Smash?
Е, я не знаю.
Я теж не знаю. Хм.
Я подумаю, Святик, окей?
Давай це... бу- Я, я вже придумав.
Яку?
Експеримент, но, експеримент номер, е, номер один.
Ну.
Експеримент номер один. Так. О, вага тут. Буде отака от вага. Буде в, в, о, планета Гігант. Буде у нас планета Гігант. О, буде у нас планета Гігант. Giant Planet. А ні, експеримент номер один мені не подобається.
Ого.
А, да, а давайте назву я. А давайте це буде. Ем, на цій планеті теж буде життя. Будуть землі, океани. Океани будуть. Ні, такий зелений мені не подобається. Темно-зелений давайте. Все, темно-зелений є. Назву її. І... Земля два.
Земля два.
Так, Земля два.
А,
А що, звичайна земля вже є. А оце Земля два. На ній теж є життя. І континентів. е, А що, континентів і океанів більше.
а, по- а поглянь, що у Вантус Планет відбувається.
А, а у мене, а у мене цієї планети вже нема.
Як це нема? Тобі ж начебто була та планета.
Так, але створю трохи пізніше. Створю... Так, за... так. А то...
Поглянь, як, як цікаві хлопці.
До речі, пам'я... До речі, я ще тоді я створив Вантус План... Вантус Planet. Це планета така. Так, оберть. Так, оберть. Давайте вот стілочки. Во.
Во, отак крутиться. А крутиться планета. Тій планеті десь уже зараз. Тій планеті уже зараз. Скільки? Ну, тій планеті Земля, яку я створив. Ну, сучасній нашій планеті Земля зараз чотири з половиною мільярди років. Е, ну, зараз, зараз чотири з пів... чотири з половиною мільярдів років.
Привіт.
О, привіт, Ангеліна. Ну, а, так, а, так, зараз я створюватиму планети. Планети нові. Так. Яку б створити планету? Так. Створив, може, іншу так якусь планету. Це отака. Буде називатися. Буде називатися ця планета. Ем, хм. А як назвати цю планету?
Я не знаю. Може, давай Святик Планет?
У мене вже є спа- Святік Планет.
Два.
Це третя по... Це друга планета в моїй сонячній системі. Моїй с- системі.
Друга?
Я її назву Святік Систем. Святік Систем. Так. Розмір буде не тисяч. Не. Не. Так, р- розмір буде. М, Буде всього лиш дві тисячі чотириста кілометрів. Цікаво, чи можна менше? Ні, давай, наприклад, буде п'ятсот. А ні, давайте п'ятдесят. А ні, чот- лише чотириста можна. Во, це буде моя сам. Оце буде моя карликова планета. Розміром всього чотириста кілометрів. А всього чотириста кілометрів. На дві тисячі кілометрів менше Плутона. Це буде. Я цю пла- на- планету назву. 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 А назву. К- Карл. К- К- Карлик.
Е, ка- кар, ка- кар, я її назву Карлик чотириста сто км, точніше кілометрів. Все. Планета створена. О, планета називається Карлик чотириста кілометрів. О, там ще сонце є. Во, сама найбільша план... Сама найбільша планета в на... Са... Це сама найбільша планета в моїй системі. Так. Бачу, коло тебе з'явився нова планета. Бачу, на іншій частині системи з'явилась нова планета. Так. Є ще Земля два. На ній теж життя є. На ній то.
Як у звичайної, так?
Так. Так, як на звичайній. Так, але ця, але ця планета ще більша. Ще більша.
Ніж планета Земля?
Так. Вона більша за планету Земля. Е, Земля. На декілька кілометрів. Діаметр Землі п'ять тисяч кілометрів. Ні, то неправильно. То неправильно. Розмір планети Земля. Е, планета Земля дванадцять тисяч сімсот сорок шість кілометрів. Розмір. Так, е, та- е, так. На, цьому, на цьому це відео, це відео скінчується. Всім до побачення.